Запах може сказати про тебе більше, ніж слова. Він розкриває твою силу, твою харизму, твої секрети. Тож сьогодні ми подивимося, як пахне твій архетип. Тож королева — це аромат «Доля янголів» від Кіліан. Розкішна, владна, впевнена у своїй цінності. Теплий аромат успіху, грошей та впливу. Це королева, якій не потрібно нічого доводити. Всі і так все знають та п'яніють від неї. Спокусниця або фем фаталь — це Кіліан у місті гріху. Аромат м'який та магнетичний, він не кричить, але все одно всі обертаються за тобою. До речі, його зняли з виробництва, і в мене лишився лише один цей флакон. Якщо ти муза, твій парфум А ля Роуз від МФК. Ти світла, натхненна та легка. Аромат, який надихає та змушує посміхатись всіх навколо. Якщо ти бунтарка, то твій аромат Опера від Xerjoff. До речі, він улюблений аромат Вероніки. Непередбачуваний, трохи злий і зовсім незручний. Той самий аромат для тих, хто створює свої правила, і всі його навкруги почують. Якщо ти інтелектуалка, твій парфум Initio Musk Therapy. Ти чиста, зібрана і внутрішньо сильна. Аромат ясної голови, балансу і тихої впевненості. Він про розум, який не потребує демонстрації. Для мене це аромат медитації. Не обирай аромат за настроєм, а обирай його за тим, ким ти хочеш бути сьогодні. Або можеш взяти всі аромати по 3 мл та кожен день бути різною.